А ваша оцінка не як депутатів, а як людей. Ви бачили відео, от ви всі бачили те відео, воно розійшлося всією Україною, вже була реакція. Навіть ходять чутки, чи це правда, чи це ні, що в результаті Хартія Хаб закритий. Я так думаю, що в тому числі і оці всі інциденти, оце ганьба оця на всю Україну теж відіграла якусь роль. Тобто вся Україна побачила і дають оцінку люди. А ваша от людська оцінка щодо такої поведінки. Ви всі бачили на відео, що є зона, працюють журналісти. Вона відійшла туди і починає, от просто як люди, ви можете щось сказати, чи як люди ви свої оцінки залишите при собі?
Ну, наразі ми зараз як комісія розглядаємо. Як людина я сказала, що я вважаю, що перешкоджати здійсненню журналістської діяльності це суперечить чинному законодавству.
А ви бачили там, на вашу думку, там було перешкоджання?
Так було, бо із відео, яке я дивилася, ну, вона дійсно знімала на телефон, ну, там теж є відео, да, яке можна знімати чи фотографувати, і їй не давали знімати там якісно якийсь сюжет.
Дякую.
Тому це питання, яке повинна розглядати суд, і це право журналіста звернутися з цим. Це є порушення.
До суду.
Пане головуючий, можно я скажу? Потому что вы, возможно, что чего-то не сможете сказать.
Да, будь ласка.
Отвратительное поведение. Это не первый раз мы тут собираемся именно по рассмотрению Виктории Самойленко, но она и обзывает, и в зале так себя ведет. Это я там с другой партии, соответственно, по-человечески, как депутат, поведение ее просто отвратительно. Но мы не можем повлиять, она может и мне тут сказать, закрой свой рот и там иди погуляй где-то или еще что-то. Так что добиться чего-то, я лично поддерживаю вас полностью, чтобы она поизвинялась, и ничего в этом зазорного нету, если я где-то споткнусь и нарушу какую-то даже не депутатскую этику, а просто человеческую, то ничего страшного, если бы я встал бы и поизвинялся. Ну, Виктория так не считает, и она считает, что она во всем права, и где-то абсолютно ей наплевать, кто там что скажет.
До речі,
Дякую.
Денис Іванович, ви можете підтвердити, скільки разів на кожній сесії, це практично кожна сесія, ну через одну так точно, я нагадую про депутатську етику. Я прошу всіх депутатів дотримуватися цих правил щодо висловлювань, щодо...
А пане головуючий, вона тут прямо ей делает замечание, что Виктория, мы не успели Шишку рассмотреть здесь, скаргу Шишки.
Повірте, я намагаюсь, але я просто жива людина.
И она опять ей же ж тут в зале, опять ей Кучу в гору наговорит, что головующие говорят: послушайте, ну нам можно не выходить отсюда, мы будем расследовать, ой, рассматривать следующую скаргу.
Я кожного разу всіх депутатів прошу дотримуватись депутатської.
Так что
Ну, це через сесію. Ну,
мы не можем повлиять, там, заставить ее даже. Я лично вас поддерживаю в том плане, что там пана головующая, ну, мое обращение или как там, пропозиция была, чтобы Юрій Григорович зробив зауваження їй і сказав, щоб вона набрала в собі сили і, ну, или звернення в відео, или как она там посчитает нужным, и поизвинялась. Но она этого, ну, возможно, она этого не сделает. А возможно, и прислушается. Я
один із засобів – це право виступу, а не засідання. На засідання депутат присутній, він має право голосувати, але його можуть позбавити. І комісія тільки приймає рішення в тому плані, там, да, висновок дає. Але за нього повинна проголосувати сесія. Якщо сесія проголосує, тільки тоді депутата позбавлять.
Я розумію, так можна на сесію винести це питання.
Можно, конечно, можно. Ну, так у Виктории большинство, что мы вынесем?
А, я перепрошую, а ви можете назватися, як вас звати, бо
Векленко Денис. Векленко Денис.
Векленко, так?
Да, я
А пані головуючу, я перепрошую, просто немає списку. Вас як звати? Підкажіть, будь ласка.
Евгения Анатольевна.
Палій.
Євгенія Анатольовна Палій.
Полин.
Все, дякую.
Просто Евгения Анатольевна более корректна, она более юридически правильно. Я более так со стороны улицы говорю, что, ну, ей абсолютно, что не скажи. Я себя также и могу встретить и сказать, ну, к чему это, ну, к чему эти заседания, ну, хорошо, у нас еще есть второй сейчас вопрос, который мы будем, ну, не зря мы собрались, а так, тем более, я, честно говоря, я где не искал, я не видел именно, где она там штовхалась и все остальное, но то, что там молодежь кричала, там, ганьба или еще что-то, ну, я не видел, что кто-то их подстрекал, что делайте и кричите, понимаете.
Ось у першого Криворізького є відео, де штовхалися. Ну і, в принципі, воно
Ні, я от по вашому посиланню не змогла зайти, але коли зайшла на Фейсбук-сторінку Першого Криворізького, я так листала, листала по ленті і знайшла вже багато ваших там, ну і саме це первоначальне відео я знайшла.
Я, к сожалению, ну, я не нашел.
Тому воно, ну да, я ж вам посилання теж і в групи виділяла, кидала, що шукайте, будь ласка, і всі передивіться, будьте готові до засідання.
Да.
Ну, і ще раз до вас питання, пані Єлизавета. Ви будете шукати?
Надати вам час? Доказ. Що вони будуть?
Так.
Так? Добре. Тоді ставлю, ну, моя пропозиція надати час, і тоді ми вже продовжуємо засідання далі. Надати час. Будь ласка, ну, я думаю, ми наразі зараз не будемо чітко говорити. Ви повідомте, якщо вони будуть, там, ну, десь тиждень, а ми потім, щоб був кворум, ну, зберемо засідання і вас завчасно повідомимо. Добре?
Так, добре.
Тоді, шановна комісія, ставлю на голосування зробити перерву в засіданні, надати можливість знайти докази виконання. Хто за таке, прошу голосувати. Хто за?
У нас не оставляет все равно.
Одноголосно, дякую. Ну, тоді ви вільні, у нас друге питання.